Ну що, дивимось, як справи в ваших справах, так? Що там нам скажуть карти, як будуть розвиватися події, що цікавого нам підкаже Всесвіт. Так, давайте подивимось вас. Так, рухаєтесь зараз, хочете якихось більше дій, подій, можливо, робите для себе дійсно якийсь прям такий у вас етап, коли ви рухаєтесь вперед, знаєте, бачу ціль, не бачу перешкод, є запал внутрішній, є рішучість така, так? І хочеться прям робити, працювати. В когось тут на фоні закоханості, так? В когось тут на фоні, можливо, справи, якою він горить. Але більш тут йде лінія закоханості, так, коли ви зустріли людину, яка вас наповнює, від якої ви відчуваєте дуже крутий якийсь такий вайб, так, і тому подібне, і вас прям це наповнює, ви прям кайфуєте від цього. І зараз готові рухатись далі, прям гори хочеться звернути. Ну що ж там нам розкажуть, що там у вас <clears throat> далі буде цікавого? Так, ух ти, іде, дивіться, етап обнулення. Дуже такі круті карти. Трійка мечів, добрий вечір. У когось тут є трикутник, так, трикутник, який <laughs> виступили по добрій волі, так відчувається, і, можливо, ця людина, це коханець чи коханка, запалює вас. Все буває в житті, ми нікого не осуджуємо, це ваша справа, ваша кармічна задача та історія. Наробили, будемо розхльобувати, і так будете ви самі розхльобувати, тому що башня і десятка мечів завершиться, дивіться, якась, якщо це трикутник, якщо ви розумієте, що у вас є третій лишній, хтось відвалиться. Відвалиться та людина, з якою були погані стосунки, з якою вже не відчували ви нічого. Десятка мечів і башня, різко рухне все те, що вже віджило. Башню всі бояться. Мої колеги завжди кажуть, башня – це катастрофа. Любі, башня – це коли ось вона, так? Второ аркан чудовий, це коли просто у вас рушиться все, що віджило. Так, іноді віджили стосунки, ми за них тримаємось, ми не розуміємо, все одно в них залишаємось, а вони рушаться, ми не розуміємо чому. Але потім йде десятка мечів, яка каже, що все вбито, вже у вас немає ресурсу, у вас все, ну, вже нічого там не склеїш, але йде аркан шута, чудовий аркан, який теж недооцінюють, знаєте, бо на курсах по таро я завжди кажу, ну, в мене багаторічний досвід в цьому, і я кажу, що, любі, тут все по-іншому працює, так як в книжках не завжди працює, як насправді в житті, насправді, так.
Я скажу, що аркан Шута нам сьогодні каже, що йде етап, коли ви скидуєте з себе весь тягар, прожитий етап, ви залишаєтесь зі своєю мудрістю, але ви йдете легко, легко вперед. І тут, до речі, собака, бачите, є, з вами є ще люди, є підтримка, є друзі, люди ті, які готові вас підтримати. Тут ще й в неї птах намальований на аркані шуті, в інших колодах є тільки собака, іноді просто сам шут, сама людина. І подивіться, який він воодушевлений, яке сонечко, який він йде в нові далі, він не переживає, що все. Це знаєте, ви коли приймаєте, що зміни це на краще. Спочатку вони дуже болісні, вони дуже болісні, так? А потім ви такі, м- окей, я стала краще, я став вище, я став сильніше, я став спокійніше. А Армагеддон, ну, ну добре, ну пройде цей шлях, я пройду це і піду далі. Тобто це про це, розумієте? Це не про те, що він дурний, от аркан дурака кажуть. Ні, це про те, що ви вже прожили якийсь етап, завершили його, двадцять перший аркан світу завершує його, йдете далі. Тут є біль, є біль, чи буде біль від трикутника, від того, що є третя людина в відносинах, сто відсотків. Якщо ви розумієте, що у вас нікого третього нема, це не ваш розклад. Любі, це спільний розклад, не забуваємо. Для чоловіків і жінок він підходить, на себе перевертайте, коли я кажу він, вона. Але я парапсихолог, я працюю з травматикою, я працюю з арт-терапією, з маг-колодами. Я вчуся все своє життя. Я всі ці практики прожила на собі. В мене є телеграм-канал «В духовність», він безоплатний, там мої практики авторські, медитації, практики на розірвання енергозв'язків, на відпускання образ, на відтворення свого ресурсу, на знайомство зі своїм духом-хранителем, зі своїм родом. Тобто там дуже-дуже сильні практики, які вам допоможуть, якщо у вас немає е, так, ресурсу кудись звернутись до когось, до спеціалістів, бо ну, спеціалісти профі, вони достатню ціну беруть, тому що я вважаю, якщо ти постійно вкладаєш туди гроші, постійно ти навчаєшся, вкладаєш свій ресурс, то, пробачте, це дві копійки не може коштувати. Ну, це просто нереально. Енергообмін повинен бути у всьому. Навіть от коли ви ставите коментарі, так, лайки ставите, це така вдячність від мене, від кожного майстра, щира вдячність, хай вам повертається ще більше, так, вашому розвитку, в тому, куди ви йдете, тому що це нам допомагає, розумієте? Ви для себе щось берете з цих розкладів, а це нам допомагає. Тому я скажу так, що ви повністю скинете з себе цей тягар і підете далі. Особисту консультацію, до речі, я проводжу і дивлюсь і таро, і я працюю ще з психологічної точки зору, тому в мене є різний вид консультацій. Якщо цікаво, можете мені написати, попрацюємо. Знаєте, відходить етап, от ваші, от коли вам було погано.
У вас був внутрішній роздрай, ви кудись неслися, ви щось не могли зрозуміти, що вам треба в цьому житті. І зараз ви будете відчувати себе по-іншому. Оцей етап новий. Ви будете відчувати себе по-іншому, йти вперед, наповнено, натхненно, рухатись далі, плекати свою мрію, плекати свою якусь ем, себе, по-перше, так? І робити для себе, от у вас зараз буде ресурс і натхнення, робити для себе далі, так, робити для себе, йти, щось створювати, те, що ви давно відкладали на потім, знайти своє призначення, створити його, так, от дається вам прям шанс Всесвіту, прям дають, кажуть, давай, бери вже, йди, роби це, туз пентаклів, шикарна карта, четвірочка пентаклів, розширюй свої горизонти, ти сам себе, дивіться, от вісьмірочка пентаклів, четвірка пента... мечів, четвірка, ви самі себе стримуєте, самі себе. Це, знаєте, коли ми працюємо з установками, от в мене є там грошові установки, ресурсні, тобто ми це все скидуємо, скидуємо з себе, в мене є техніки, де ми працюємо, скидуємо з себе все це навіяне соціумом, нашими рідними, родичами, друзями, вся ця єрунда, яка нам не потрібна. Ми, я вчу вас відчувати себе. От знаєте, є такий, недавно працювала з клієнтом, є такий класний фільм «Сбежавшая невеста», там, де Джулія Робертс знімається, такий старий. Обожнювала цей фільм, там, де красотка в них, вони були разом, там забула, як актора іншого звуть. Але вона в кінці, от чому вона збігала від чоловіків? Вона не знала себе, вона не знала, що вона хоче, вона не знала, хоче вона заміж, не хоче, любить вона, не любить. І в кінці вона яєшню собі обирала, вона приготувала собі декілька видів, щоб зрозуміти, яку вона любить, яку вона любить, а не він, а не хтось, а не мама привчила, тому що вона так робила, розумієте? Ось це про це. Ви повинні віднайти в собі, ви себе прям закриваєте дуже сильно. А двадцятий аркан не спить, вам кажуть, що о, альо, альо, тук-тук, у вас йде тут е, е, період, який треба розв'язати, період переродження, період новий. Перед вами відкриваються, подивіться, які широкі двері Всесвіт перед вами відкриває. Він каже, йди, йди туди, я тебе благословляю, йди в своє призначення. А ви що робите? А ви закриваєтесь і, знаєте, це довольствуватись тим, що в мене є. Четвірочка пентаклів. А я можу на десятку пентаклів заробляти, а я заробляю чотири. Я можу на сто відсотків робити, так, гроші заробляти, а я заробляю на одну четверту. Розумієте, як це? Бо я в мене обмеження, бо я себе ограничу сам чи сама. Ось так.
Так, цікаво, ну, цікаво. <laughs> Добре, давайте ще подивимось, що там скажу далі карти, бо я тут вас грузанула трошечки, да? Так, ну, о, ну, знов ті ж самі карти. Вони кажуть, що треба, треба сіяти своє зерно, не бійтеся далі йти працювати, бо дно колоди в мене тут сімірочка пентаклів була. Беріть в руки своє життя, ви все зможете. До когось тут йде людина навіть кармічна, людина по долі може йти, так, і імператор. Для чоловіків тут йде те, що ви можете взяти в своє життя, в своє життя владу, так, ви можете стати настільки мощним, настільки сильним, настільки класним, що всі сфери вашого життя будуть просто для вас ідеальними. Просто буде, ну, гармонія, злагода, добробут, все, що може тільки забажати людина в цьому світі. Але треба навчитись брати все в свої руки і йти далі. Ось такий розклад був дуже цікавий, такий енергійний. Спочатку він так починався з одного, перетік в інше. Але такі справи ваші. На все добре.